У мене шанс бути щасливим у шлюбі і що для цього потрібно? Дорогі мої, давайте придивимося про сьогоднішню історію з Євангелія. Один з фарисеїв запросив Ісуса, щоб поїв з ним. Ісус, увійшовши додому фарисея, сів до столу. А жінка, яка була в місті грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла в алябастровій посудині миро. Вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми та обтирати волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і казав: коли він був пророком, то знав би, хто ця жінка, яка торкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: кажи, учителю. Була в одного лихваря два боржники. Один був винен 500 динарів, другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Котрий з них буде його більше любити? Обернувши у відповідь, Симон сказав: думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, сказав Симон: ти бачиш цю жінку? Я війшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав, а вона слізьми полила мені ноги і волоссям своїм обтерла. Поцілунку ти мені не дав, а вона, відколи я увійшов, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через це кажу тобі, прощаються численні гріхи її, бо вона дуже полюбила. А кому прощається мало, той мало любить. Дорогі мої, придивимося, про що історія, яку ми щойно почули, яку мету має Лука, розповідаючи цю історію на сторінках Євангелії, і яким чином ця історія може бути корисною нам сьогодні. В цій історії ми зустрічаємо кількох різних персонажів. Фарисей Симон. Слово «фарисей» означає уособлені, відокремлені. Фарисеї, вони дуже ретельно слідували за виконанням Мойсею закону. Вони настільки були ревними, що ввели 613 постанов, 240 повелінь і 365 заборон, одна на кожен день в році.
Грішниця жінка. Жінка зазвичай не була присутня на застіллях чоловіків і могла лише зайти, щоб принести їжу або прислуговувати, і відразу йшли геть. Єврейські жінки ніколи не ходили з розпущеним волоссям у громадських місцях. Ми дізнаємося, що ця жінка мала погану репутацію і названо грішницею. Знаєте, як фарисеї ставилися до тих, які ведуть гріховний стиль життя і не живуть згідно закону? Грішниця, проклята людина, зайшла у дім праведника, як вона тільки посміла увійти у релігійне чоловіче становище. Як вона може доторкатися до вчителя і занечищувати його? Обставини склалися зовсім не так, як очікував Симон, і це вивело його з рівноваги. Гості були персонажі. Гості цій історії ніби посторонні спостерігачі. Між цими персонажами є кілька відмінностей. Незважаючи, усі вони знаходяться в одному й тому самому місці, вони по-різному оцінюють хід подій. Ця історія відкриває нам секрет непідробленої вищої любові. Вона малює портрет справжньої любові до ближнього, любові до Бога, які так нам можуть стати в нагоді в нашому подружньому житті. Отож, кілька уроків по те, як те потрібно любити і що це означає. Ця жінка з поганою репутацією прийшла не з порожніми руками. Вона прийшла з миром, щоб помазати ноги Ісуса. Нардове миро привозили з Індії, його варили з коріння нардового дерева і додавали оливкову олію. З Євангелія від Івана ми знаємо, що подібна олія коштувала 300 динарів. Це складало таку середню річну заробітну плату. Це щось приблизно, якби в Україні перевести до коло 4 тисячі доларів. Подія відбувається, дорогі мої, в домі Симона, фарисея. На думку істориків, будинок заможної людини того часу будувався у вигляді квадрату, і з різних сторін можна було зайти до нього. Коли на обіді в такому будинку був присутній рабин-учитель, то зазвичай міг прийти, хто хотів, Їм дозволяли слухати премудрості вчителя. Це і пояснює те, як ця жінка могла опинитися в цьому домі. Гостинність тому, дорогі мої, передбачала три речі. Зверніть увагу. Господар зустрічав гостя, клав руку на плече і на знаку миру цілував його. Це неодмінно мало бути виявлено до знаменитого рабина. Це щось ніби сьогодні рукостискання. Дороги були в пилюці, взуття, як правило, це сандалі, підошва і стрічки шкіри, тому ноги гостя завжди омивалися водою, щоб вимити пил і освіжити їх. В домі запалювалася паличка приємно пахучого ладану, а на гостя капали олію троянд, голову поважного гостя намащували оливковою олією, яка змішана з пахощами. Правила хорошого тону вимагали виконання цих звичаїв, але у нашому випадку цього не сталося. Симон демонстративно висловлює своєю поведінкою зневагу і зверхність до Ісуса, а жінка порушує всі формальності і загально прийняті правила, щоб послужити Ісусу. В той час, як господар неуважний і грубий, жінка звернула увагу на брудні ноги Христа і припала до них, почала обмивати їх сльозами і витирати волоссям, цілуючи їх і обтираючи пахощем. Якщо знати культуру і звичаї євреїв того часу, то цей вчинок говорить про багато що. Не можна було жінці торкатися чоловіка, а жінка-грішниця торкається. Не можна розпускати волосся перед чужим чоловіком. Це знак непристойності. Але жінка це робить не просто з пристрасті, а з поклоніння Христу. Ісус, опонуючи Симону, каже, що той пальцем не поворухнув, а вона служить. Цей епізод показує, що справжня любов готова служити, незважаючи на умовності й перешкоди. Любов – це щось більше, ніж просто приємні слова. Вона проявляється у нашій поведінці. Ми висловлюємо свою любов тим, як ми поступаємо. Якщо ми не хочемо послужити одне одному, то така любов є дуже поверхневою. Якщо ми не готові підтверджувати свою любов діями, то щось не так з нами. Чим глибша любов, тим більше самовіддане служіння об'єкту нашої любові.
Любов прощає. Червоною ниткою в цій історії в'ється ще одна тема – тема прощення. Ісус розповідає про двох боржників, які обоє заборгували чималу суму – 500 динаріїв. Це сума заробітку робітника за 1,5 років. 50 динарів – це платня за 2 місяці. Що Ісус намагається сказати цією історією? Ісус пояснює господарю мотиви жінки, яка порушує всі можливі правила і здійснює жест подяки і поклоніння Ісусу. Ісус пояснює, що ця жінка на власному досвіді пережила чудо прощення гріхів, і тепер її дії – це знак її вдячності і визнання за прощення. Ісус переводить погляд з Симона на жінку. Ти бачиш цю жінку? Вона прийшла в дім фарисея, вона принесла дорогі пахощі, вона плаче і цілує ноги, тому що вірить в Ісуса, тому що прощена. Любов – це не причина і не умова цієї жінки для прощення, а як наслідок отримання прощення. Вона в якийсь момент відчула, що заборгувала Богу, що її борг дуже великий, що вона потребує прощення. В цій історії вражає Ісус. Він не відвертається від тієї, якої відвернулися всі, від тієї, якої гидували і зневажали, присутністю якої боялися занечеститися. Ісус прощає цій жінці, не називає її грішницею, приймає від неї вдячність, не засуджує її, та як це зробили інші. Дорогі мої, простити – це вміння відмовитися від своїх образ і бажань покарати того, хто спричинив нам біль, відомстити йому. Прощення звільняє від ненависті і відчуття образи. Розповідають про одного чоловіка, на якого в дитинстві напав злочинець і хотів його вбити. Хлопчик вижив, але позбувся одного ока. Коли він виріс, то став шукати чоловіка, який його скалічив. Після багатьох років він знайшов його в лікарні помираючим. Він прийшов до цього чоловіка, щоб простити його за те, що той накоїв. Чоловік, якому вибили око, пізніше сказав: «Я більше не міг відчувати ненависть до мого кривдника. Я жив з тягарем усе життя, я мав його знайти і простити».
Той, хто вже лежав на ложі смерті, не міг звільнитися від провини за скоєне. Останні дні життя він і його жертва стали найближчими друзями. Тому прощаємо інших, робімо перші кроки до примирення. Прощення – це не відчуття і не мантра, що все в нормі. Ісус не робив вигляд, що у жінки все добре. Наші вчинки, наші гріхи вартують життя Ісуса. Бог знає всю серйозність наших вчинків. Боже прощення іде далі. Бог відновлює стосунки, не дивлячись на наші гріхи. Коли ми прощаємо наших ближніх, то не потрібно робити вигляд, що все добре. Прощення усвідомлює всю серйозність проблеми і через любов знаходить шлях до відпущення і робить можливим відновлення стосунків. Любити – це бути постійно готовим прощати. Дорогі мої, висновок. В цій історії бачимо кілька різних персонажів. Фарисей. Ми бачимо релігійного, самозадоволеного фарисея, якому нічого не потрібно від Ісуса. Він живе в полоні своєї релігії. Він не любить лише самого себе. Він публічно висловлює свій осуд до гірших від себе. На фоні таких він дуже красиво виглядає. Грішниця. Ми бачимо сміливу, жертовну людину, яка готова служити Христу, незважаючи на ніщо. Для неї чимось бути корисною для Господа було важливішим за думку людей, за страх і несприйняття. Вона любила і всім своїм єством демонструвала важливість і необхідність Ісусового прощення. Вона відчула, що їй потрібне прощення на 500 динарів. Вона і любила не менше, ніж на 300. Гості, вони збоку, мають купу запитань. Сьогодні в церкві люди, які як гості, які нібито поруч з Ісусом, але ще досі не знають, хто Він. Можливо, ти сьогодні ще в числі тих гостей, які запитують, хто Він. Невже Він може простити гріхи? Так може, бо Він Бог, Ісус. В цій компанії Він був. Він той, хто знає реальний стан жінки. Він бачить думки Симона. Він той, хто знає тебе таким, яким ти є. Він знає, що без нього ти не зможеш любити, без нього ти не можеш прощати, без нього ти взагалі не можеш жити. Він сьогодні готовий прийняти тебе і простити тебе, і зробити здібним на справжню любов.
Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, всією думкою твоєю. Це є перша найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. Матея 22, 37, 39. Цей чудовий вислів, дорогі мої, максимально стислій і зрозумілій формі передає суть вчення священного Писання. Як пояснив Господь наш Ісус Христос, на цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Матея 22, 40. Але відразу ж виникає питання, оскільки любов – це цілісне почуття, то чи не простіше сказати «люби всіх», і тоді все зведеться до єдиної заповіді? Як побачимо далі, любов до Творця повинна займати особливо священне місце у нашому серці, щоб наша любов до творіння не стала ідолопоклонством. Саме любов до Бога ушляхетнює, направляє, зігріває всі інші прояви до цього доброго почуття. Якщо все це вчення Писання зводиться до двох коротких заповідей, чи означає це, що решта у ньому надмірна? Ні, бо під простотою заповідей ховається велика глибина. Навчитися по-справжньому і правильно любити – це наука з наук, бо любов є сукупністю довершеності. Мета Писання зводиться до того, щоб і повчаннями, застосованими до різних випадків, і живими прикладами навчити нас правильно і по-справжньому любити. В першу чергу потрібно навчитися любити Бога так, щоб це почуття наповнило і підтворило всю нашу істоту, осявало наші думки, зігрівало серце, направляло волю і всі наші вчинки словом, щоб Бог був для нас найбажанішим і найголовнішим в житті. Любити ближніх теж важливо, але не так сильно, як Бога, а лише як самих себе. Основна увага присутніх зосереджена на блудниці, нарікання, обурення, сичання. Усі до неї ставляться негативно, у цьому вони всі солідарні, між ними повна єдність. Лише Ісус ставиться до неї позитивно і відверто озвучує своє ставлення, відкрито виступає проти всіх присутніх, псує їм настрій. Симон ще й негативно думає про Ісуса з огляду на його поведінку щодо блудниці.
Але Симон не озвучує свої думки. Ніхто, крім Ісуса, не знає, про що він думає. Тому збоку виглядає, що Ісус ні з того, ні з сього безпідставно атакує Симона, ображає господаря у присутності всіх гостей. Усім зіпсував гостину. Постараємося побачити Ісуса історично, так, як Він виглядав в очах оточуючих його людей, а не через фільтри катехизму католицької церкви і правильної віри. Його образ був повністю негативним. Тепер постараємося увійти в глибину духа. В душі блудниці відбувається процес навернення. Великі зміни в душі позначаються на її психічній сфері та зовнішній поведінці. Попросту в неї їдуть мозги. Вона веде себе неадекватно, погано, а не робить Ісусові приємність, як би могло виглядати з його слів. Чому ж тоді він її хвалить, захищає, повністю втрачаючи свій авторитет духовного і морального лідера? Процес навернення повинен відбутися до кінця. Гусениця повинна перетворитися у метелика. На процес трансформації сильно впливає зовнішнє середовище, може бути допомогою або перешкодою. У даній ситуації всі проти неї, якщо вона відверне увагу від свого внутрішнього стану і подивиться на довколишній світ, то може перелякатися, зачинитися в собі. Процес навернення припиниться. Щось подібне, коли Петро йшов по воді, відвернув увагу від Ісуса на зовнішній світ і почав потопати. Єдиною допомогою цій ситуації може бути тільки Ісус, Його допомога і підтримка, що Він і робить. В першу чергу припинити сичання натовпу, закрити писки неважко, йому це відразу вдається. Але на неї тисне великий шквал їхніх негативних думок та емоцій, невидимий, але відчутний і дошкульний. Припинити цей шквал Ісус не може. Єдиний вихід – богомільний праведний гнів натовпу перевести на інший об'єкт, що він і робить. Переводить їхню ненависть на себе самого, віддає ради блудниці своє добре ім'я, репутацію, а пізніше й життя.
Ситуація в домі Симона, дорогі мої, це постійна ситуація християн. Там, де двоє або троє богомільних та ідейних борців за правду та християнські цінності зберуться в моє ім'я Господнє, там відразу шукають грішників і гавкають на них, будують Боже царство на землі і віддано служать Богові, збираючи заслуги для Небесного Царства. Що стоїть в основі віри, теорії та практики нашого християнського життя як індивідуумів і як церковної структури? Євангеліє і образ Ісуса Христа чи образ світу цього, боротися за добрий імідж церкви і за свій імідж богомільної святої корови. Євангеліє та Ісус Христос тут завжди будуть заважати, а реальна допомога – це інструкції та поради професійних журналістів-медійників. У них це дуже добре получається. Ми бачимо, як сьогодні багато можуть засуджувати людей, і ми, християни, у всьому цьому брати участь. Нехай у нас так не буде. Навчимося нарешті по-справжньому любити. Не люблячи ближніх, не можна по-справжньому любити Бога. Апостол Іван Богослов пише: хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. 1 Івана 4, 20, 21. А хто має достатки на світі, але коли бачить брата свого в нужді, зачиняє від нього своє серце, то як може перебувати в такому любов Божа? Діти мої, будемо любити не словом чи язиком, а ділом і правдою. 1 Івана 3, 17, 18. Амінь. Слава Ісусу Христу!